Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Ті, хто зі мною більш плотно спілкується, знають, що у мене сталася біда десь півтора чи майже 2 місяці тому. Мені на backyard і попали у мою машину, розбили передні дверцята. Фотки ви десь тут побачите, чи тут, чи тут. Тому з таксуванням я тут поставив на паузу. Але сьогодні я розкажу, що робити, як робити. Тобто, зробили фотографії всієї ситуації, зробили фотографії водійського посвідчення людини, яка була винна з тої сторони. Зробили claim. Ми попали на той час, коли у MPI вони страйкували, тому нам claim не підтверджували дуже довго. Але ми потім ще раз засабмітили і отримали claim. Після того, як ви отримали номер вашої справи, ви можете, не можете, як я зробив. Тобто я поїхав до свого дилера. У них є у Birchwood є свій Collision Center, Birchwood Collision Center. Я надав їм свій номер, мені зробили appointment. І після цього я просто приїхав через тиждень, і у мене забрали машину, її ремонтувати. Коли я робив страховку, я просто чув, що треба робити таку штуку, як якщо у вас машину damage, то вам надають рентовану машину у вартість страховки. Ну, що я і зробив. Тому як тільки я віддав свою машину ремонтуватися, я пішов у компанію Enterprise, воно знаходиться біля Birchwood Collision Center, і мені надали іншу машину у rent. Rent коштує 45 доларів, але мені порекомендували, що якщо щось трапляється з машиною, то потрібно, ну, моя повна відповідальність. Тому я попросив, щоб мені додали додаткову страховку. Страховка коштує буде чи 10, чи 15 доларів у день, за кожен день, але якщо з машиною щось трапляється, я за це не повинен кошти. Тобто я приїжджаю, віддаю ключі, і мені дають іншу машину. Тобто жодної відповідальності. Ну, за це можна, так сказати, перестрахуватися і заплатити кошти. Я собі так вирішив. Тому що мати ще одну машину, другу машину на ремонті, ну таке собі, знаєте. Мені дали Kia Soul. Машина 75 тисяч пробігу. Зараз я вам покажу, яка красотка. Ну, перед взагалі дуже космічний. Ну, зад, якщо чесно, вони нічого не змінювали. Але така машинка дуже, дуже прикольна. Дуже прикольна. Тобто кліренс високий, ти в ній сидиш як прямо у SUV і. Якщо б це ще було повний привід, то взагалі було б дуже круто. Але тільки передній привід.
Про що я ще хочу розказати? Я заплатив 300 доларів з кредитної картки страхового платежу, але з-за того, що я вже 2 тижні катаюся, мені вчора позвонив менеджер із Enterprise і каже, потрібно ще заплатити гроші. Я кажу, чого? Він каже, ну тому що ми не отримали підтвердження з MPI. В чому, коротше, прикол? Я сьогодні поїхав до Enterprise і вирішив з ними поспілкуватися, що і як. Про що ми поспілкувалися? Я кажу, типу, нащо я повинен платити гроші, якщо у мене страховка точно покриває? Вони кажуть, що так, воно покриває, але поки ми не отримаємо підтвердження від MPI, ми нічого не можемо зробити. Ну, коротше, вони мені хотіли, щоб я заплатив 800 доларів, тобто 500 доларів плюс 300 доларів зверху, для того, щоб покривати rent, поки MPI не надасть відповідь. Ну і поки я спілкувався десь півгодини, і протягом цього часу прийшло підтвердження від <clears throat> MPI, що вони покривають 7 днів мого ренту. В чому прикол? Тобто у нас є MPI, є Birchwood Collision Center і є страховий агент, ой, не страховий агент, а є компанія, яка надає rent. Тобто вони між собою, між Collision Center і MPI повинні погодити, скільки днів Collision Center дає заявку, щоб MPI підтвердив rent, і після того, як MPI підтвердить rent, вони надають інформацію в рентовану компанію. Тому виходить так, що мені сьогодні надали підтвердження, що мої документи прийняті, MPI розглядає, і вони підтвердили перші 7 днів. Тобто Collision Center, вони кожні 7 днів, якщо вони не встигають зробити ремонт, надають нову заявку в MPI, і після цього MPI підтверджує чи ні. Тобто мені перші 7 днів вже підтвердили, тобто на другі 7 днів заявка висить, і вони повинні підтвердити також наступні. Ну і страховий платіж потрібен, якщо MPI не підтверджує, це просто гарант для компанії, яка надає rent, що з машинами, ну, тобто є покриття машини. Тому мені потрібно було заплатити 800 доларів, я сьогодні заплатив типу 500 доларів страхового платежу. Ну і коли MPI все підтвердить цю суму, мені ці гроші повернуть. Ну, не повернуть тільки суму страхового платежу, який я зробив, тобто яку треба за страховку платити, ці 10-15 доларів, то, що я вам сказав, щоб якщо з машиною щось трапляється, щоб я нічого не покривав за свої кошти. Тому ось так. <clears throat> Пошкодження ви мої машини бачили. Да, дверцятка, начебто просто дверцятка, і ще друга маленька. Двері там маленькі вм'ятини, але щоб ви розуміли, скільки мені нарахували 6800 з чимось копійками доларів, просто щоб поремонтувати цю машину.
Ну, якось так. Тому їздите дуже обережно, не забувайте про зимові колеса, зима вже на дворі. Відносно процесу, як що відбувається, я вам розказав. Наступне відео може запишу, може не запишу, як мені фінально віддадуть машину, як її зроблять. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях ваше питання. Питання, будь ласка, пишіть не менше, ніж 7 слів. Це для того, щоб YouTube якось там по-іншому давав мої відеорекомендації. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, YouTube канал, якщо ви ще не підписані, також підписуйтеся. Звуть мене Євген, канал Ukralien. Ставте лайки, вподобайки. Гарного вам дня! Па-па!